Слава Україні! Так, сьогодні Трійця, всіх зі святом. Трошки катаюсь по полях, дивлюся, що де твориться, в принципі, більш-менш щось там, ну, в принципі, нормально все. Це тут ось їхав, кукурудза, це де минулий рік соя по цілині була. І їду, дивлюся з цього краю над дорогою. Там дорога, з цього краю дивлюся, якась кукурудза. Не така, чи рідка, чи щось таке, не зрозумів. Давай дивитися, давай дивитися. Прийшов, а вона ось такого, сонце світе. Синього, фіолетового кольору такого прямо. Такий яскраво виражений. Раз, раз, і тут буквально воно он іде, тут десь доходить оце ось. Раз, два, три, п'ять, п'ятий рядочок, шостий може. Така історія. А вона, виявляється, підмерзла. Ви можете собі уявити, 4 червня, приморозок, підмерзла трошки кукурудза. Я в шоці. Тільки що ось патрав, дивився, то немає діла. Оце їй хана вже. По крайній мірі, от у цій частині тут ще щось і під'їло, ну під'їло то таке. А ось, не знаю, та ось, да, змерзла вона. Ось уже соки з неї течуть. Тут ось кукурудза. І така вже величенька кукурудза, що саме цікаво. І воно такі ці, та воно м'яке, воно ось пішло. Змерзла. Добре, що хоч небагато. Тут таке кажу. На сівалку, і воно таке, як далі, туди далі, таке, як немає. А отут оце ось трошки на бугорку є. І ось буквально спускаємося. Ну, сівалка, грубо кажучи, будемо казати, там, де зачіпа, де не зачіпає. А тут спускаємося і все нормально. По сої точно така ж картина, тільки що їздив там, дивився, з дядьком пересікся. Постояли, побалакали, думаю, возьму лопатку, дивлюсь, щось там підв'яло. Ну таке копнуть, глянуть, чисто. Чисто цікаво було, що ж то там може бути. Тут ось кукурудза як кукурудза, в принципі, все нормально. Росте, гарненькі рядочки. Все добре. І воно там ото доходить ось. Отут ось, отут, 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 отут. І тут закінчилося. Це не знаю, можливо, і отам над краєм таке щось фіолетове, наче здалеку здається. Зараз пробіжусь, гляну. В общем, по сої та ж сама фігня. Дивлюся, щось в'януть починає. Я думав, хрущі їдять так само, як і в мене, личинки цих. Коли ні, не їдять. Просто вона якась зів'яла, якась стоїть нормально. Ось така історія. Так що дивіться, в кого десь може теж в балочці там чи ще де поля є. Може бути така історія. Так що да, всім пока.